Привіт усім кулінарам та тим, хто любить смачно поїсти. Сьогодні хочу порадити вам дуже смачну картоплю. Такий рецепт урізноманітнить ваше меню та й цілком може згодитися для святкового столу. З мене рецепт, а від вас лайк та коментар. Це допомагає просувати україномовний контент. Спершу підготуємо фарш. В мене близько трьохсот грам зі свинини. До нього дрібно нарізаю цибулю. Згодиться одна невелика, так як цибулю ще буду використовувати. Також варто додати до фаршу і часнику. Вирішив його просто нарізати. Додаємо спецій і добре замішуємо. Тепер підготуємо картоплю. На таку кількість фаршу потрібно вісім-десять картоплин. Це залежить від їхнього розміру. Посередині робимо виїмку. Повинен вийти ось такий човник. Залишки картоплі не викидаємо, вони нам ще згодяться. Якщо у вас є спеціальний пристрій для такої справи, то дуже добре. А як ні, то роблячи це ножем, будьте дуже обережні. Можна було спробувати робити картопляні човники з допомогою ложки. Та я про це подумав занадто пізно, тому якщо спробуєте, то пишіть, як у вас вийшло. Залишки картоплі кидаємо на дно каструлі. Хочете руками, а хочете ложкою, наповнюємо картоплю фаршем. Робіть це так, щоб начинка добре трималася. І викладаємо. Тепер готуємо овочі для засмажки. Знову ж таки, цибулю дрібничимо на кубики. Для цього візьму вже цибулю побільше. Моркву просто натираємо на крупну терку. Для смаження використовую рослинну олію. Кидаю цибулю і одразу моркву. Коли овочі трішки підрум'яняться, вкидаю спочатку ложку томатної пасти.
Через дві хвилини додаємо сто-сто п'ятдесят мілілітрів сметани. Сметану можна замінити вершками. Даємо ще дві-три хвилини побулькотіти і заливаємо двісті мілілітрів води. Солимо, перчимо, доводимо до кипіння і поливаємо засмажкою картоплю. Кладемо на малий вогонь і готуємо так близько п'ятдесяти хвилин. Це вийшло дуже і дуже смачно, тож неодмінно потіште себе та своїх рідних. Смачного!